Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У нас вже тепленько, вже хочеться щось робити. <laughs> Тому вийшла на вулицю і хочу разом з вами сьогодні пересадити оці три хоєчки. Це самі більші хоєчки, які в мене є, що я починала. Ну, в мене їх небагато, в мене їх всього 6 штучок. В тому році я купила три невеличкі, <laughs> маленькі, а ось ці вже, як то кажуть, це вже динозаври в моєму домі. Особливо ось ця. Вона квітне рожевим, такі рожеві суцвіття. Я, якщо знайду фото, я його вставлю, щоб ви подивилися. Може, хто її пізнає і скаже, як вона називається, тому що мені її подарували. На ціннику було просто написано "хоя" і все, більш нічого. Ось цю, вона в мене вже майже 3 роки. В тому році вона квітла, на початку літа квітла одним суцвіттям, а вже під кінець літа вона квітла багатьма суцвіттями. І тут я вже бачу, є новенькі якби зав'язі, новенькі квітоносики будуть. І я її також хочу пересадити. Також просто написано хоя divers, різна хоя, якщо перевести. І ось цю хоєчку я колись взяла в магазині, там вона там валялася за 2 євро. Вона вже другий рік у мене, ще не квітла, але дуже добре наростила оці всі нові пагони. Це вже в мене. В принципі, добре перезимувала. І вже вони переростають свої горшки, особливо вона, тим паче, ви бачите, вона якби нахиляється. Я хочу її більше установити. Я її тут кручу, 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 розплутувати не буду, я не знаю, скільки тут метрів. І мені так проще, тому що вона якби поличку займає <clears throat> один вугольчик, і я не хочу, щоб вона розросталася. Мені проще їх отак крутити, і тоді суцвіття вони дуже близько один коло одного, і це дуже гарно. Як і тут. Я ось тут замотую по кругу її, може, колись розмотаю, але сьогодні ні. Сьогодні я не буду. Я вже підготувала два горшечки. Ось такі два, оцей піде на велику, цей піде на оцю, а ось манюньку я посажу в горшочок оцієї великої орхідейки. Ну, як манюньку, ну, оцю останню орхідейку. Так що приступимо. Також я вже приготувала субстрат. Субстрат ось такий. Не знаю, чи вам видно. Я беру обикновенну землю для кімнатних рослин і додаю багатенько перлиту, щоб він такий рихлий був і все ж таки трошки був вологостойкий, тому що Вони не люблять хоєчки дуже просушуватись. Ну, в принципі, я за ними дивлюся, як і за фаленопсисами. Десь раз в 10 днів підлила водичку, вони дуже не пересихають. В принципі, їм подобається. Я невеликий знаток хоєчок, от подарували, що ж їх викидати, ось тепер живемо. І мені сподобалось, так що я взяла ще три невеличкі відросточки на одному сайті, тому що, <coughs> вибачте, я ще повністю не виздоровила. На сайті я там заказувала, мені прийшло повідомлення, що, мов, типа, тих двох рослинок, ну, із усього заказу двох рослинок вже немає наявності, хочете щось інше візьміть. З орхідейок мені там більш нічого такого не подобалося, але в них дуже гарний вибір був хоєчок. Думаю, ну, декілька в мене є, вони ростуть, то давайте я й ці возьму, попробую. Так що вони, в принципі, всі прийнялися, пішли в зріст, ну вони ще манюні, я так думаю, декілька років нам ждати їхнього цвітіння. Ну то що, давайте я переставлю камеру, щоб було зручніше, і почнемо <laughs> їх пересаджувати. Начнемо з оцього нашого динозаврика. Так, ну що, в нас тут все ж таки трошки вітерець. Я тут підготувала навіть палички, щоб її трошки краще закріпити, цю хоєчку. Ну, поки що давайте витягнемо. Так, ось такий невеличкий горшочок, він уже, тим паче, вона дуже-дуже важка для нього. І тому зараз хочу ж так же ж, мабуть, положу і буду його потихеньку витягувати. Корінці тут, бачите, які? Ой, знаєте що? Мабуть, я їх, оце дно я виріжу, щоб не дуже пошкоджити оці всі корінчики. Ну, коякі, звісно, підуть в утилізацію, без цього ніяк. Але так. Надіюсь, вам тут все видно. Посередині прийдеться трошки розривати його. Ой. Вони недавно я її так, отак підштовхнула і все. І все, дивіться, які тут гарні корінці. Ой, так, ну що, я ніякого дренажу сюди не кладу, тому що вже сам субстрат рихленький, тому і нема чого. Він сухий, звісно. Я його не замочувала. Так, іди сюди, щоб я ж тебе по мінімуму пошкодила, да?
Так, і повтикаю отак аж туди палички. Вам видно чи ні? Бо я ж не бачу, що я знімаю. І, мабуть, отак посередині я вставлю ще одну тут таке кільце. Зараз потихеньку хочу. Жде. Прийшло і стало. І якщо я його засиплю, по ідеї, воно не повинно тут дуже теліпатися. Так, пішла, взяла лопаточку, щоб її засипати, щоб менше її, о, вибачте, травмувати. Засипаю трішечки з усіх сторін. Зараз вона ще гойдається, то туди, то сюди. Але зараз ми її трошки засипемо. І вона вже повинна стояти, не двигаючись. Так, давай сюди. Може, вам моя рука буде мішати. Але вибачайте, мабуть, так буду крутити її. О, тут така дірка. Будемо засипати. Ой, не знаю, як у вас, а вже потихеньку в нас весна йде. Хоча тиждень тому, якщо ви бачили, у нас тут такий аврал був, так уже піду просто ось так буду засипати. Стільки снігу випало. Звісно, кое-що і поламали. У мене тут арка з такими рослинами, цим, що в'ються, і вона ще не повністю закрита була. То сніг був такий вологий і важкий, що погнуло мені. Ми там з татом тоді її вирівнювали, підставляли желізні такі прути, щоб вона, ну, якби вирівнялася. <laughs> Ой. Ну, а так, в принципі, нічого. І декілька, як от у нас тут метеликове дерево, воно називається, то прийшлось його, звісно, підрізати, бо тоненькі гілочки, ну, кущик великий вже був, і хорошо його все це поламали. Ну, нічого, тут така дереза, метеликове дерево, що скільки його не ріж, а воно все бистро набирає свою форму. Так, ну що, дівчата, як вам ось так? Мабуть, зроблю трошки Ось так треба. Так, зніму, <clears throat> бо невдобно. Тож, може. О, я так скручу, щоб вони такі були. Так, ну що, гарно і... Ні, не стає. Думала, що стане в те ж саме кашпо, ну не стає. Ну, нічого, я йому знайду інше, тому що там дірочки, і щоб воно все це не залітало. Але ж кашпо гарне. Так. Ну, як і всі пересадки, чисто, гарно не виходить. Так, в мене тут мало субстрату залишилось, піду новенький зроблю. Так, продовжуємо нашу пересадочку. Начнемо з цієї. Дивіться, в неї тут також такі корінці. Я тут вже вирізала і, в принципі, також, якщо підпихнути, ага, якщо підпихнути, ага, щас. Ой. Гарних пересадок не буває таких прям. Завжди щось іде не те. Опля. Все. Все. Інше пішло. Так, ну, підсипемо трішечки нашого субстрату. Я ще раз повторюю, просто обикновенна земля для кімнатних рослин. І потім я роблю, додаю перліт і все. Так, цю теж сюди. Давай. І будемо засипати. Перліт, він і рихлість дає субстрату, і також держить вологість, що, як я замітила, для хоєчок також дуже важненько, бо вони не дуже полюбляють пересихати. Якщо ви бачите, ось тут є сухенькі трошки підсушені ці, то вони підгоріли, не дуже люблять пряме-пряме сонечко також. Ну, я то ще експериментатор поставила там, де мені захотілося, не там, де рослинки гарно, а там, де мені захотілося. І дивлюся. А тоді вже рослинка каже: о, а ну, придивись, я тобі вже і так сигналізую, і так сигналізую. Так, тут також прийдеться вставляти таку, щоб вона держалась, палку. Так.
Бо мені це не подобається. Ой, там такий, оце круг такий, він такий маленький. Так, значить так. Стій. Стій, стій, стій. Так буде, так? І ось так буде. Щоб вона підперлась. Ой, знімаю свої рукавиці, бо мені так невдобно. І, мабуть, отак її прив'яжу, щоб вона також держалась, поки вкорениться. Поки вкорениться гарно в новому субстраті, то щоб вона стояла прямо. Так, ти де тут? І ще. Опа! Все. Мабуть, я оцю і зрізати, ні, таки хилиться. Піду возьму іншу і з двох сторон також зроблю. Так, візьму не таку длинну, щоб не так воно стирчало. Так, іди сюди, іди сюди. Тут же ж і квітоноси не поламати, бо я то ще рукодільник. Так, а цю зніму також, вона дуже велика, буде стирчати. І поставлю чуть меншу. Так, а ну давай, відкривайся. Закрутила, називається. Я ж кажу вам, сонечко то виходить, то заходить. Трошки вітерець гуляє. Ну, все одно, все ж таки набагато приємніше все це робити на вулиці. Зараз я оцю підстилочку зелену стряхну і все. А як всередині, то ти там поки поприбираєш, то вже нічого не хочеться далі і робити. Тому завжди жду. Так, що так, мабуть, зроблю. Що я мучуся, да? Отак зроблю. Все. Зробила отак. Так, ну що, дівчата, сказала я вам і хлопці, що буду садити ось цю в старий горшочок оцього динозаврика, але ж ми тут <laughs> похазяйнували. Піду знайду новий горщик, щоб пересадити останню хоєчку. Так, вам ще не надоїло, тільки три рослинки, а мороки Знайшла такий горщик, посаджу його в такий горщик. І так, давайте подивимося, що тут. Тут, слава Богу, тільки-тільки починає вилазити. Так що я так думаю, вона вилізе і так. Опа! Вилізла прекрасно. Так, давайте підсипемо. І на цій ми будемо дуже бачити гарно, які там корінці. Як вони укоріняються. Так, хватить. Чуть-чуть, ще чуть-чуть. Оп. Вуаля. Поставимо і почнемо її обсипати, да? Так, з цієї сторони не падайте. І також її закручу, хоч вона в мене трошки і висить, та може звисати, але я боюсь, що якщо вона і далі так буде швидко нарощувати, то вона там закрутиться, я не зможу її зняти, якщо мені треба буде. Так що трошки її підзакручу. Опа. Цікаво буде подивитися, як вона квітне. І ще раз кажу, якщо хто знає їх назви, узнали в гримі <laughs> листочки. Я знаю, що є дівчата, які дуже захоплюються ними, хоч у них і орхідейки. У мене це якби побічні рослинки, але також мені подобається, як вони квітнуть. Так, ну що, так само будемо робити. Подожди. Опа. Так. І ось так. Так, зніму самі рукавиці, бо потім я не дуже чувствую, що я роблю. Опля. І пішли закріплювати, да? Будемо їх закріплювати ось так. Так. Потім ось так. Давай. Опа. Підхватить. Не хочеш?
Подивлюсь, що я там назнімала. Все йде майже онлайн. <laughs> Захватить тут. От добре, що є такі проволочки. Знаєте, на деяких орхідейках, як ми купуємо, вони не защіпчиками, а такими м'якенькими проволочками. І це дуже добре їх потім підстягувати. І вони не пошкоджують. Ну, як вам така краса? Ну, це, я знаю, деякі, може, скажуть ні. Я люблю, полюбляю, коли вони звисають. Ну, знаєте, звисають, це добре. У мене колись була ліана на старій хаті. То вона плелася по всьому, по всій кухні. У мене кухня десь була 40 квадратів, отак з одного вугла, по всій кухні, туди, сюди. Благо було дерев'яний потолок. І чоловік мені прибивав такі, як їх, ну, гвоздики, я туди їх засипала. І в один прекрасний момент я побачила, що старі-старі, ну, вони ж таки пропадають листя, і такі прям швірки висять, нічого цікавого. Я зняла, омолодила її. То коли ми зняли, витягнули на вулицю, то я хочу вам сказати, сама длинша вона була 25 метрів. Ліана. Обикновенна ліана, просто 25 метрів. То я її почекрижила і старе все це повикидала, тим паче ми переїжджали, треба було сюди, в цей дім, ми вже його купили. І ну, потім ліану я віддала одній знайомій, в неї чоловік займається, в нього теплиці, він займається розсадою, всього, і вона там зростає. А я вже <laughs> тут уже мені не було куди її чіпляти, так само і хоєчки. От я їх мотаю, тому що в мене як такого немає, як їх розвісити, щоб вони висіли гарненько. Ну що, от пересадочка і закінчилась. Будемо ждати квітіння. Ну, ці дівчата будуть квітнути. Як ви знаєте, старі квітоноси не потрібно відрізати, тому що вони можуть квітнути. Ось тут, бачу, вже формируються. Будемо чекати. Ну і ця, може, мадама таки нам у цьому році покаже, як вона квітне. А я надіюсь, що ви приємно провели час з нами на моєму каналі. Всім бажаю гарних вихідних, мирних вихідних. Одесу я дуже вам співчуваю, тому що вчора це дуже тяжкий день був для Одеси. Може, комусь змоглось трошки відволікти, відійти від таких чорних думок. Всім бажаю гарних вихідних. Слава Україні! Всім пока-пока!